Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Британський промоутер Френк Воррен і його компанія Queensberry Promotions готують черговий інтригуючий бій у хевівейті за участю Лоуренса Околі. А Едді Хірн повідомив про запланований елімінатор у найлегшій вазі за участю Галала Яфая. Туркі Аля Шейх оголосив про перший із чотирьох спільних запланованих поєдинків мексиканського чемпіона Сауля Альвареса. Його суперник – відомий кубинець. Американський легковаговик Кішон Девіс планує відібрати титул у Дениса Берінчика, але визнає, що це непростий бій, і він ще з таким не бився. Поєдинок бійців пройде 14 лютого у Нью-Йорку. Дерек Чісора після сьогоднішньої перемоги над Отто Валіном кинув виклик на реванш з Олександром Усиком. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Британський промоутер Френк Воррен і його компанія Queensberry Promotions готують черговий інтригуючий бій у хевівейті. Екс-підкорювач крузервейта і бріджервейта британець Лоуренс Околі близький до поєдинку проти екс-претендента співвітчизника Річарда Ріакпоре. Якщо все вийде, цей бій стане співголовним поєдинком у шоу Діліан Вайт Джо Джойс. Івент пройде 5 квітня на Co-op Live Arena у Манчестері, Англія. Ну а тимчасовий чемпіон WBC у найлегшій вазі Галал Яфай у наступному поєдинку зустрінеться з обов'язковим претендентом, екс-чемпіоном світу мексиканцем Франсиско Родрігесом молодшим. Про це повідомив промоутер бійця Едді Хірн з Matchroom Boxing. Бій попередньо заплановано на квітень. Нагадаємо, Галал Яфай – чемпіон Олімпійських ігор 2020 року у Токіо. За останні 4 роки провів 9 поєдинків у профі, здобув 9 перемог, 7 з них достроково. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейх оголосив перший із чотирьох спільних запланованих поєдинків об'єднаного чемпіона в другій середній вазі мексиканця Сауля Альвареса. Канело 3 травня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, розділить ринг з володарем титулу IBF його вагової категорії кубинцем Вільямом Скулом. Легенда Сауль Канело Альварес зустрінеться з Вільямом Скулом у бою за звання абсолютного чемпіона світу 3 травня в Ер-Ріяді. Якщо він переможе, то знову стане безперечним чемпіоном, написав Аля Шейх на своїй сторінці в X. Нагадаємо, востаннє зірковий мексиканець виходив на ринг у вересні у Лас-Вегасі. Переміг одноголосним рішенням суддів пуерториканця Едгара Берлангу. Напередодні зірвався його майбутній бій з титулованим американцем Теренсом Кроуфордом, який вирішив для цього навіть піднятися на дві вагові категорії. Також Канело відмовився битися із відомим відеоблогером Джейком Полом.
14 лютого у Нью-Йорку, США, на легендарній арені Madison Square Garden місцевий легковаговик Кішон Девіс спробує відібрати титул чемпіона світу за версією WBO у Дениса Берінчика з України. Незважаючи на величезну кількість грізних і зухвалих передматчевих обіцянок, претендент насправді знає, що це непростий бій. Напередодні в інтерв'ю Девіс зізнався, що завжди мріяв виступити на цій арені, і що для нього багато значить те, що перший бій його на цій арені буде титульним. А ще Кішон висловив свою думку про Берінчика. Він раніше не програвав, ніхто не хоче втрачати нулик у графі поразок. У попередньому поєдинку він здобув найбільшу перемогу у кар'єрі, побив Наваррете. Плюс у нього набагато більше досвіду, якщо порівнювати зі мною. Важливо те, що ми б'ємося не за вакантний титул. Мені доведеться відібрати в нього пояс. Я ніколи раніше не стикався з таким стилем на профірингу. Для мене це абсолютно новий досвід. Але якщо вам сподобався мій останній перформанс, тоді на вас чекає щось схоже. Незабутнє шоу, пекельно крутий виступ. Щось таке, що не рекомендується пропускати. Почуваюся чудово, сильним, мотивованим, сфокусованим на мрії. Ніщо не зможе перешкодити мені досягти поставленої мети стати чемпіоном світу. Гарантую круте шоу. Багато чого залежатиме від того, наскільки шалено круто я нокаутую Берінчика. Я буду одним із тих іменитих бійців, з якими всі хотітимуть опинитися в одному рингу. Я не буду принижувати себе розмовами про те, що хочу битися з іменитими бійцями, тому що я сам стану іменитим бійцем. Причому стану ним уже 14 лютого, сказав Девіс. А як ви вважаєте, чи не занадто це самовпевнений прогноз від американського претендента? І що думаєте про переможця цього цікавого протистояння у лайтвейті? Пишіть під відео. Сьогодні після опівночі на Co-op Live Arena у британському Манчестері завершився вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions, який очолив відбірковий поєдинок за лінією IBF у надважкій вазі між британцем Дереком Чісорою та шведом Отто Валіном. Чісора з самого початку пішов у наступ, прагнучи скоротити дистанцію і нав'язати суперникові свій стиль бою. Отто Валін не чинив серйозного опору такій тактиці. Він мало рухався і не намагався тримати Чісору на відстані ударами. Чісора часто заганяв Валіна до канатів, де ефектно працював як по корпусу, так і по голові. У п'ятому раунді він кілька разів вдало влучив правим ударом, а у Валіна з'явилося розсічення біля правого ока. У шостому раунді рефері навіть зупинив бій, щоб лікар оцінив стан Дерека, але той отримав дозвіл продовжити. Попри пошкодження, Чісора впевнено контролював поєдинок. У сьомому раунді він потряс Валіна, а у восьмому провів потужну серію ударів, завдавши шведу значної шкоди. У дев'ятому раунді Чісора правим ударом в скроню відправив суперника в нокдаун.
На фінальному відрізку бою Дерек почав втрачати темп, але Валін не став ризикувати, щоб спробувати переломити хід зустрічі. Ба більше, у завершальні секунди швед знову опинився на підлозі рингу. За підсумками поєдинку Чісора здобув перемогу одноголосним рішенням суддів з рахунком 117-109, 114-112 та 116-110. Відразу після бою Френк Воррен, промоутер британського ветерана, відреагував на перемогу його підопічного в бою зі шведом Отто Валіном. Воррен був вражений виступом Дерека і натякнув, що постарається йому в прощальному поєдинку зробити бій за титул чемпіона світу за версією IBF проти співвітчизника Даніеля Дюбуа. Чого б Чісора не захотів, ми зробимо. Ми сядемо і зробимо це. Тепер він виграв відбірковий бій на титул IBF, який є у Даніеля Дюбуа. Ми тримаємо це в запасі. Сьогодні ввечері Чісора показав неймовірну виставу. Я дуже пишаюся ним. Він приголомшливо бився, сказав Воррен. В свою чергу, сам Дерек Чісора цілком прогнозовано кинув виклик тому, кому його кидають останнього часу майже усі і практично постійно. Як ви думаєте, кому? Звісно, українському чемпіону Олександру Усику. Напевно, для того, щоб назавжди заспокоїлися ці британські велетні, Сашку треба перемогти кожного двічі. Зараз у цьому списку залишилися тільки Дюбуа і Чісора. Британський ветеран надважкого дивізіону заявив про своє бажання у 50-му поєдинку в кар'єрі провести матч-реванш з об'єднаним чемпіоном світу його вагової категорії українцем Олександром Усиком. Я збираюся розпродати Тоттенхем Хотспур у Лондоні. Хочу зателефонувати Олександру, після чого ми подивимося, чи зможемо ми провести реванш. Олександр Усик. Так, я хочу зустрітися з ним. Думаю, що я переміг у 2020 році. Ви хочете, щоб я зустрівся з Ейджеєм? Цього може не статися. Я хочу Олександра Усика просто зараз, сказав Чісора. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.